Його тіло знайшли на полі бою, його поховали, але через два роки він постукав у двері власного дому. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Французький солдат Альфонс Ребо зникає під час бою на фронті. Усі вважають його загиблим. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому знаходять тіло з його документами. Родина отримує сповіщення про смерть, влаштовують похорон з усіма почестями. Ім'я Альфонса викарбуване на меморіалі загиблих. Але в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, після закінчення війни, у двері їхнього дому стукає сам Альфонс. Виявилось, його документи вкрав інший солдат, а Альфонс два роки провів у німецькому полоні. Повернення з того світу виявилося проблемою. На папері він мертвий. Йому доводиться доводити, що він – це він. Через кілька років Альфонс справді помирає, і його ховають знову, тепер вже офіційно вдруге. Двічі похований, двічі оплаканий. Історія, яка не мала би статися, але стала. Підпишись, якщо хочеш ще подібних історій.